Читання, уроки 19-20, частина 3. Тема «Позакласне читання. У світі пригод». За повістю Сергія Гридіна «Федько. Прибулець з інтернету». Відкрийте сторінку 30 у підручнику. Прочитайте вислови та поясніть, як ви їх розумієте. Подорожі вчать більше, ніж будь-що інше. Іноді один день, проведений в інших місцях, дає більше, ніж 10 років життя вдома. Анатоль Франс. А як ви розумієте цей вислів? Світ – це книга, і хто не подорожував ним, прочитав у ній лише одну сторінку. Августин Аврелій. А чи мрієте ви про подорожі? А якою уявляєте свою мандрівку? Які книги про пригоди вам відомі? Чудово! Виконайте вправу «Фотоапарат». Уважно запам'ятайте речення, яке буде у вправі, та запишіть його із пам'яті у підручнику. Увага! Запишіть! Прочитайте те, що ви записали. Чудово! Виконайте тестові завдання «Знайка» та з обведених літер складіть слово. Позначте, як називаємо відомий багатьом поколінням твір, що беруть за зразок. Класичний, народний чи поетичний? Молодці, це класичний. Позначте, як називаємо те, про що йдеться у творі. Основна думка, тема чи сюжет? Молодці, це тема. Позначте, як називаємо те головне, що хотів висловити автор твору. Тема, основна думка чи сюжет? Чудово, це основна думка. Позначте, як називаємо дійову особу, з якою тісно пов'язано основні події твору. Другорядний персонаж, улюблений персонаж, головний персонаж.
Молодці, це головний персонаж. Позначте жанр епічного твору Робінзон Крузо. Повість, роман, оповідання. Молодці, це роман. Позначте персонажа пригодницької повісті Ігоря Федіва та Валентина Златопольця «Син України». Робінзон Микола П'ятниця. Молодці, це Микола. Прочитайте слово, яке вийшло. Так, слово мандри. Назвіть синоніми до утвореного слова. Чудово! Пригадайте, що пригодницький твір – це твір, сюжет якого насичений незвичайними подіями з непередбачуваними поворотами. Персонажі – учасники цих подій, виявляють розум і неабияку відвагу, здійснюють важливі відкриття. Пригодницькі твори за жанром – це романи й повісті, рідше – оповідання. Назвіть відомі вам книги про пригоди. Чудово! Перегляньте ілюстрації, пригадайте та напишіть автора і заголовок пригодницького твору. Назвіть автора та заголовок пригодницького твору. Молодці, автор Сергій Гридін, твір Федько Прибулець з інтернету. Сергій Гридін – сучасний український письменник, автор трьох пригодницьких повістей про комп'ютерного віруса «Федько Прибулець з інтернету», «Федько у віртуальному місті» та «Федько у пошуках Чупакабри». У першій книзі йдеться про те, як комп'ютерний вірус Федько, потрапивши до квартири Сашка Біленького, запропонував хлопчику та його товаришеві Петрику замість комп'ютерної гри справжню мандрівку у віртуальний світ. Друзі погодилися, тож на них чекали захопливі, але досить небезпечні пригоди, перш ніж вони повернулися додому. Скажіть, будь ласка, про яких персонажів йдеться в трилогії Сергія Гридіна?
Візьміть маркери та виділіть у тексти заголовки повістей. Так, це Федько, прибулець з інтернету, Федько у віртуальному місті та Федько в пошуках Чупакабри. А чи маєте намір ви прочитати ці твори? Чудово! Виконайте вправу «Черепашка-сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім прочитайте швидко, як скрекоче сорока. І на третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Чудово! Сторіночка 32 у підручнику. Попрацюйте з тлумачним словничком. Створіть тлумачний словничок за першим розділом повісті «Федько. Прибулець інтернету». За необхідності скористайтеся довідкою. Слова із довідки. Електронний пристрій для зображення інформації – екран. Працювати з перебоями, помилятися. Переносний диск, який захищає від вірусів, великий громісткий предмет. Отже, компакт-диск. Молодці, це переносний диск. Монітор. Чудово, це електронний пристрій для зображення інформації, тобто екран. Глючити означає молодці, працювати з перебоями, помилятися. Одоробло означає так, великий громісткий предмет, а антивірусний? Так, це той, який захищає від вірусів. Чудово! Виконайте завдання питайлика за твором Сергія Гридіна. Опізнайте персонажа за описом. 1. На нього дивились очі якогось дивного створіння. Це було щось середнє між великим черв'яком і поросятком. Істота мала 4 коротенькі лапки, маленький хвостик, велику голову, схожу на драконячу, але з поросячим рильцем. Спина в неї була різнокольорова, причому ці кольори щосекунди змінювались. Про кого йде мова?
Так, про Федька. Другий опис. Він мав невеликий зріст, кругленьке обличчя з носом картоплинкою, підстрижене коротким їжачком волосся і завжди говорив, що краще помаленьку йти і прийти, ніж швидко бігти й не добігти. Дуже багато читав і мав відповідь на будь-яке питання. У школі його поважали і називали професором. Про кого цей опис? Молодці, про Петрика. Якийсь дивний гном, увесь білий, наче обсипаний борошном. Вуса закручувалися догори, як у козака Запорозької січі. Очі були маленькими та невиразними, а вуха стирчали обабіч голови, як локатори, і, здавалося, жили окремим життям. То враз поверталося наліво, то одне залишалося стояти сторчма, а друге звисало до плеча, а то обидва притискались до голови й кумедно ворушилися. Про кого написано цей опис? Молодці, про Крейдяника. Розкажіть про знайомство Сашка Біленького з вірусом Федьком. А що вірус розповів про себе? Поміркуйте та скажіть, з якою метою Федько відправив хлопців у віртуальний світ? Та якою була умова повернення друзів додому? А яких пригод у Сашка й Петрика було більше – смішних чи неприємних? Розкажіть про пригоду хлопців, яка вам сподобалася найбільше. Чудово! Прочитайте уривок твору та виконайте завдання. Виявилося, що вночі вони прибігли до озера. Зараз воно було оповите туманом і ледь-ледь проглядалося за найближчими деревами. Над лісом ставало сонце й освітлювало своїми першими променями верхівки дерев, роблячи їх рожевими, схожими на запалені ліхтарики. Роса лежала на траві та листі. У ній також виблискувало безліч маленьких сонечок, і від цього краплинки нагадували коштовне каміння. Легеньке павутиння з бурштиновими намистинками, ніби місток, з'єднувало дві високі травинки, і на ньому гойдався сонний павук. Позначте, як називають прочитаний в уривку опис. Це пейзаж, портрет чи інтер'єр?
Молодці, це пейзаж. Розкажіть про одну зі своїх пригод. Напишіть до оповіді заголовок і план. Молодці, так тримати!